Хай, знаю, знову я Айстер. Сьогодні я вам розкажу, як скачати китайський Brawl Stars у дві тисячі двадцять четвертому році. Наскільки я знаю, таке відео ще до мене ніхто не робив. Ну і слухайте, чим цей Brawl Stars так хайпанув? А тим, що там дуже часто подарунки, і там тепер за кредити можна купляти бокси. Так, вам не почулось, ті бокси, які у нас були раніше. І ще два нових, з одного з них може взяти сто плюс предметів. А ще там часті івенти і нове три D лобі. Далі я спойлерити не буду. Скачайте самі. А щоб скачати, нам знадобиться про- програма TapTap або ж AppGallery. TapTap, думаю, знаєте, що таке? А от AppGallery — це така програма, через яку на телефонах марки Huawei можна качати програми. Не, не на всіх таких телефонах, але на деяких є. Розкажу спочатку про AppGallery. Там потрібно вам просто змінити свій регіон на Китай. Ну, якщо у вас немає цієї програми, то зареєструватися, змінити регіон на Китай, з того, де ви знаходитесь. Ну і все, написати англійською буквами Brawl Stars в пошуку. І топ ви можете скачати китайський Бравл. Горд кажу далі про TapTap. Там, там трохи важче. Потрібно, ні, там наоборот навіть легше, напевно. Просто реєструєтесь, нажимаєте одну кнопку, зараз скажу, що коли ви будете реєструватись, там, коли зайдете в програму, у вас буде по китайському написано. Нажимаєте синю кнопочку, реєструєтесь, якщо потрібно. Я ж не пам'ятаю, чи це потрібно. Ну і все. Далі вам потрібно ток написати Brawl Stars знов в пошуку англійськими буквами і скачати першу гру. А, кстати, ви на них відстають сезони трохи. Так що не лякайтеся, якщо ви скачаєте і там буде інший сезон. Далі заходите в Brawl Stars, який ви скачали. Можливо, з якої програми ще раз знадобиться програма WeChat. Ну, коли останній раз пробував скачати, був WeChat, зараз вроде нічого не змінилось. Там потрібно мати друга китайця, який вам поможе зареєструватись. Або, або просто знайти якогось китайця. Тому що тепер техпідтримка там не сканує Q R-коди, як це було раніше. І все. Позьмете на ще пару галочок і все у Бравлі. Звісно, з другом китайцем будуть проблеми, але думаю, змога буде знайти китайського друга. Ну і так в дві тисячі двадцять четвертому качається китайський Brawl Stars.